Втім, чи дійсно це так, далі будемо говорити з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, радий вітати.
Вітаю, студія.
Ну, як ви прокоментуєте це раптове зникнення міністра закордонних справ Китаю Цінь Гана? Куди він раптом міг зникнути і чому про це от офіційний Пекін воліє мовчати?
Ну, тому що офіційний Пекін, як східні, східна дипломатія чи східна країна, вони не, не бажають виносити сміття і бруд з хати. Це перш за все. І якраз от те, що не поїхав фактично з візитом міністр закордонних справ Британії в Китай, це якраз підсвітило слабкість Китаю, слабке місце. В принципі, ми би не знали, да, що там твориться в внутрішній кухні, ну, не з'являвся і не з'являвся собі. А от відміна візиту і заявлена причина, що я не їду, тому що там пропала людина, з якою я мав би зустрічатися, вона підсвітила слабкість, слабке місце Китаю, що є якісь проблеми. Ми відразу починаємо там версії відпрацьовувати. Що за версія? Там, чи захворів, чи якісь дисциплінарні партія наклала на нього там стягнення. Відразу ми бачимо, що є слабкі місця, що це не моноліт, так мовити, що там також влада складається з людей. От, і це підсвітило слабкість. А візит, з моєї точки зору, був спрямований на те, щоб підготувати візит Байдена, тому що більш важлива зустріч – це Байдена з Сі Цзіньпінем. І зараз все те, що ми на міжнародних площадках бачимо, і активність країни, Сполучених Штатів і Китаю, це все ведеться до підготовка до вирішальної зустрічі, яка визначить, як будуть домовлятися дві наддержави в цьому біполярному світі, як вони будуть співпрацювати або антагонізувати, протистояти один одному. А так як британці найближчі партнери Сполучених Штатів Америки, і вони поза Європейським Союзом зараз і ближче до, до Сполучених Штатів Америки, вони їхали подивитися позицію, яку займає позицію Китай щодо низки питань, які становлять життєво важливий інтерес для Заходу.
Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, наскільки взагалі характерним для китайської політики є отака, ну, раптове зникнення високопосадовців? Чи було це вже в історії? Чи можна зараз казати, що зараз от якраз почала розхитуватися система і тому ми це побачили?
Ну, взагалі, з дві тисячі тринадцятого року Сі Цзіньпін, коли прийшов до влади, він сказав, що <clears throat> він буде проводити боротьбу з корупцією. На цій, на цій хвилі боротьби з корупцією там були, по-перше, створені інститути відповідні, які підпорядковувались безпосередньо йому. І там він сказав, що буде боротися як з тиграми, так і з мухами. Мається на увазі, що там від міністрів до, до рядових там громадян, які були звинувачені в тому, що вони там займалися корупційними діями якимись, вони будуть ці відповідати. І таким чином він зміг настільки викласти собі дорогу до, скажімо так, до повторних термінів, що там не залишилося політичних опонентів в Україні. Тому, тому були випадки, коли і міністрів, і колишніх попередників Сі Цзіньпіня там затримували, забирали з з'їзду партії, там все було. Тобто від самого верху до самого низу. Зараз Сі Цзіньпін побудував таку персоналістську одно, одноосібну владу, вертикаль влади, яка вже навіть, якщо раніше там політбюро вирішувало, як ви казали, та там кілька, кілька людей між собою е, вирішували і тримали баланс там між колишніми комсомольськими працівниками і колишніми вихідцями з армії і спецслужб. Там тримався баланс певний. Одні займалися економікою, інші там роз, розробляли зовнішню політику і взагалі стратегічний курс, куди партія там рухається і поведе за собою країну. То зараз цей баланс був зламаний на двадцятому з'їзді, і фактично силовики очолили от на чолі з Сі Цзіньпінем, бо він колишній силовик, політ, політпрацівник одного з округів військових. От, тому цей баланс був зруйнований, і, але він зруйнований не просто так. З тринадцятого року, як я сказав, проводилася цілеспрямована політика до, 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 до цього моменту, до того, до чого вони прийшли зараз.
Знаєте, я сьогодні згадав візит Ентоні Блінкена, держсекретаря США, до Пекіну вісімнадцятого червня, і от тоді а, найбільш тривала зустріч Блінкена була саме з міністром закордонних справ Китаю Цінь Ганом. Більше п'яти годин вони вели перемовини, і після того навіть почали з'являтися а, такі заяви, що, мовляв, Цінь Ган, ну, ледь не заграє зі Сполученими Штатами Америки, він достатньо м'який був у цьому діалозі. Натомість антагоністом цьому був саме представник комуністичної партії зовнішньої політики Ван І, який, навпаки, був, ну, більш критично налаштований до Ентоні Блінкена. В принципі, всіляко це показував і загалом натякав на те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки мають йти на якісь поступки, а потім ми будемо відновлювати нормальний діалог. От скажіть, будь ласка, зараз, коли той самий Ван І, по суті, заміняє Цінь Гана на зустрічах зовнішньополітичних, наскільки взагалі може змінитися політика Пекіну по відношенню до США, а тим паче на тлі тої підготовки до великої зустрічі між Джо Байденом та Сі Цзіньпіном?
Треба розуміти, що кожен член уряду, кожен міністр відіграє свою роль в уряді, і ці ролі збалансовані. Чому я на двох прикладах доведу. Перше призначення – це міністр закордонних справ, він колишній посол Сполучених Штатів Америки, це людина, яка прожила там достатньо тривалий час, вона має зв'язки широкі в широких політичних колах. Ну, безперечно, вона під впливом інформаційним була в цій країні і взагалі суспільства. І е, інше призначення – це міністр оборони, <clears throat> який займався космічною програмою, на нього санкції накладені Сполученими Штатами Америки. Тобто В уряді Сі Цзіньпіня, ну, в його уряді, скажімо так, два міністра, один, який має забезпечити контакти з Сполученими Штатами, а інший має створити силовий рычаг для того, щоб можна було цим важелем тиснути на Сполучені Штати Америки, там, починаючи там від космічної програми, штучний інтелект там, і, і, і що застосовується в армії, і таке інше. Тобто в дипломатії Сходу кожен грає свою роль. І Ван І так, так само грає свою роль. Він вищий над Цинганом в ієрархії партійній і, безперечно, він наближений, як то кажуть, до сонця, до, до партійної еліти, і він е, говорить і трактує те, що е, трактують в тих колах, ближніх до, до Сі Цзіньпіня, безперечно. Міністри мають грати свою роль, вони е, мають забезпечувати хто можливості, а хто там грозить пальцем, а хто забезпечувати контакти з Сполученими Штатами. От е, міністр закордонних справ Китаю, він якраз забезпечував він, вікно можливостей контакти. От. Зараз це, це вікно можливостей закрилося е, з якихось причин, там не, я не стверджую з яких, не, не, не знаю точно, ну, тому не буду стверджувати. І, безперечно, цю роль перебрав на себе Ван І, який е, більш жорстко вважає, що треба більш жорстко розмовляти на рівних. Ну, з їхньої точки зору, вони вважають, що треба розмовляти на рівних з Сполученими Штатами, тому що вони розуміють, що світ став біполярний, і вони відіграють таку саму важливу роль, як і Сполучені Штати Америки вже. От. А до тридцятого року вони взагалі хотіли економічно там обігнати Сполучені Штати Америки, стати країною номер один економічно при умові того, що, ну, безпекова ситуація, глобальна ситуація була спокійною, там не було протистояння, оцих обмежень, що Сполучені Штати там вводять, технологічної війни. От. І вони тоді б свій економічний потенціал трансформували в політичний, і без війни вони б отримали досягнення своїх стратегічних цілей. Але Сполучені Штати, бачите, спохватилися і почали конкурувати, зрозуміли, що вони впускають свою владу, впускають всю ту систему, яка, яку вони збудували, міжнародних стосунків і міжнародних інститутів, що там починають домінувати на континентах географічних, починають домінувати Китай з своїми інвестиціями, з пропозиціями співробітництва економічного, як там один з програмою цієї «Один пояс, один, один шлях» чи «Шовковий шлях». Починають втягуватися країни, стають фоловерами Китаю, і Захід побачив, що він програє. От. Тому е, Захід змінив політику, ми побачили багато чого за, за цей час, що продекларували. Змінилася стратегія Європейського Союзу стосунків з Китаєм, змінилася на джі сім в Японії, ми побачили, що створили фонд на шістсот мільярдів і включилися в змагання з Китаєм за країни глобального півдня. Тобто почалося таке, почалось змагання. От при, при одночасному технологічному обмеженні, да, економічна війна переросла вже в технологічну війну з Китаєм, тобто йде спіраль нагнітання. Безперечно, на цьому фоні Ван І якраз він відповідає цим трендам часу розмовляти на рівних, розмовляти з позиції сили Сполученими Штатами. Це, ну, для мене зрозуміло, чому, чому так.
Пане Руслане, знаєте, а допоможіть ще розібратися в логіці а, заяви міністра закордонних справ Великобританії Джеймса Клеверлі, який зараз каже, що переноситься його візит до Пекіну, тому що зник е, Цінь Ган. І у мене тут виникає питання, чому, наприклад, міністерка фінансів США Джанет Єлен чи представник Білого дому з питань клімату е, Джон Керрі, вони відвідали Пекін і їх не турбувало те, що Цінь Гана немає, але є Ван І. А британський міністр каже, що ні, не буду їхати до Пекіну, бо немає Цінь Гана, а є Ван І. От чому Британія пішла на такий крок, чи, якщо можна так висловитися, стала в позу і каже, що ні, нам потрібен Цінь Ган?
А, тому що я сказав, що Цінь Ган – це було вікно можливостей, це було така е, зв'язуюча їх, е, ну, скажімо так, пуповина з Західом Китаю, е, зв'язок з Заходом. Якщо цю пуповину обрізали, закрили і вам пропонують більш жорсткого е, співрозмовника, ну ви сприймаєте це як виклик, що з вами не хотять, тобто ви не бачите можливостей досягти, донести свою позицію, щоб вона була сприйнята з розумінням.
Угу.
Ви вже знаєте заздалегідь, як буде сприйматися ваша позиція, тому що є певне упередження щодо вас. Безперечно, ви не хочете розмовляти з тим, хто не сприймає вашу позицію і не готовий дослухатися, а готовий нав'язувати вам свою позицію. Тих людей, що ви перерахували, це міністра фінансів, міністерку фінансів Сполучених Штатів і не пам'ятаю, кого там другого, це да, Джон Керрі, це якраз голуби миру.
Джон Керрі. Джон Керрі.
Це голуби миру Сполучених Штатів Америки, і ви пам'ятаєте доповідь перед Конгресом і в університеті, там в якомусь вона зробила доповідь, ключ цієї доповіді, чи головна думка була, що Сполучені Штати не готові до прямого протистояння з Китаєм зараз, тому що ми понесемо надзвичайно великі втрати.
Угу.
Там були після цього проблеми з банківською системою, пам'ятаєте, в Сполучених Штатах закрили банки, потім було в політичну площину переросло обговорення там стелі дефіциту бюджету. Тобто Сполучені Штати економічно, фінансово були ослаблені. І якраз міністри фінансів, міністерка фінансів зустрічалась з, з віце-прем'єром, одним з віце-прем'єрів китайських, і казала, що я докладу всіх зусиль там щоб не допустити протистояння, щоб воно переросло в діалог. І вона йде згідно своєї політики, вона робить свою роботу для того, щоб, бо будь-яке протистояння – це витрата коштів, це витрата фінансів. Подивіться на Росію, що вона з центра сила, вона за півтора роки перетворилася на країну, взагалі, яка там навіть не регіональна держава, а взагалі ніхто, з нею ніхто не рахується. Ну, то розумна міністерка фінансів не хоче допустити такого протистояння, щоб втрачався потенціал, щоб гинули люди. І вона намагається зробити те, що вона може. Їздить на переговори, доносить свою позицію, намагається знайти точки, спільні точки дотику. От, ну, Керрі відомий, він і проти війни, і проти українсько-російської, там, це він належить до партії голубів, голубів миру, так би мовити. Ну, і, безперечно, і з Китаєм у нього давні зв'язки у Керрі, і тому він також виступатиме за те, щоб знайти якісь спільні точки дотику з Китаєм, не піднімати оцю, не розкручувати цю спіраль протистояння з ними.
Ну, до речі, Джанет Єлен в Америці тоді критикували за те, що вона була, перебуваючи в Пекіні, аж занадто люб'язною в діалозі з китайцями, мовляв, не треба було кланятися, не треба було посміхатися і так далі, і тому подібне. Тому так, тут зрозумів логіку. Наостанок хотів запитати вашу думку, те, що стосується нас із вами. А сьогодні видання «Політіко» пише про те, що Китай збільшує, нарощує постачання так званих товарів подвійного призначення до Росії. І у мене виникає питання, чи не є зникнення Цінь Гана таким сигналом про збільшення Китаєм підтримки Росії в цій війні?
Я б не зв'язував з особистістю, тому що Китай виходить з національних інтересів. Люди також там мало що значать в системі, їх підбирають як, знаєте, під ситуацію, яка складається, під конфігурацію. Потрібно було вікно можливостей, щоб залишити якогось, якусь особу, яка буде контактувати з Сполученими Штатами Америки. Його призначили міністром закордонних справ, щоб він забезпечив оцей, оцей діалог, щоб все-таки послухати позицію Сполучених Штатів і намагатися домовитися якось з ними. Якщо зникла ця необхідність, ну і людина зникне, не, не, не потрібно буде, поставлять іншу людину, яка буде більш жорстка, така, знаєте, прямолінійна, жорстка. От. Тому е, я б не, не пов'язував. Тут більше е, з тим, що змінюється конфігурація глобальна. Глобальна конфігурація в чому полягає? Що Росія програє Заходу. Вона кинула виклик Заходу і вона поступово програє. А Росія – це партнер Китаю. Якщо програє Росія, програє Китай. Тому Китай в непрямий спосіб буде шукати можливості допомогти Росії для того, щоб відновити якимось чином її потенціал, там військовий і економічний. Економічний може через збільшення торгівлі, там закуповуючи товари, не напряму, щоб не можна було запідозрити Китай в тому, щоб він не втратив обличчя перед, наприклад, країнами глобального півдня, щоб не могли сказати, що він підливає, як і Захід, масло в вогонь війни.
Тому він буде розширювати торгівлю, наприклад, непрямим способом, через своїх сателітів там щось постачати, якісь комплектуючі, де вони там будуть збиратися, невідомо. Може в Білорусі, а може ще десь, може в Казахстані там, або ще десь, де-інде. От. Тому непрямими способами, да, будуть нарощуватися допомога. Як буде програвати Росія, то ця допомога буде нарощуватися.
Пане Руслане, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко.